Добрий день, перевірка документів.
І вам добре. На підставі?
Хвилинку.
Угу.
Бучанський Р Т Ц К та С П. На обліку перебуваєте? На обліку перебуваєте?
Посвідчення ваше. І, будь ласка, наказ коменданта, що ви повноважена особа.
Ось наказ.
Ну, давайте почитаємо його.
Будь ласка, почитайте.
Угу. Давайте почитаємо. Що спиняє не поліція, а ви?
Представники спинив не я, а інша людина.
Ну, яка різниця?
Читайте.
Ваші ж, ваші представники спинили, правильно?
Наші представники, так.
А чого, на якій підставі?
А вони хіба вам не сказали причину зупинки?
Ні, спиняти має пор- право поліція, а не Т Ц К.
Ось поліція є, представник поліції.
Ні, ну спиняли мене ви. Ваші при...
Я спиняв?
Ну, ваші співробітники.
Ну, наші співробітники приїздили.
Ну, так.
Ну, є, значить.
Так, Київська обласна військова адміністрація. Відповідно до статей, так.
Да.
Уповноважити військовослужбовців Збройних сил,
Да.
які є посадовими особами центрального... Е... Можна, да, я подивлюся документи?
Да, звичайно.
І приготуйте, хто ви, щоб я подивився, чи ви тут є в переліку.
Мене там немає поки.
Ну так нема, так які ви маєте повноваження? Нате тоді. Якщо вас тут немає, ви повноважень не маєте.
Чого це ви думаєте, що немає?
Ну тому що ви не повноважені.
Я представник Р Т Ц К.
Ну так і я вас поздравляю. А відповідно за е, постанови Кабміну чотирнадцять п'ятдесят сім, чотирнадцять п'ятдесят шість має бути уповноважена особа.
Ну, і що? Ага. А стосовно громади, це саме ті, що...
То, що ви Т Ц К, ну тут мене це не обходить. Ну.
А, не входить вас.
Не обходить, да.
Ну, тоді до побачення.
Ну і вам до побачення.